Будемо говорити про пацієнта з інфарктом міокарду без підйому сегменту СТ і пацієнт з цукровим діабетом, сучасні підходи та принципи лікування. Я з великим задоволенням надаю слово Лесі Вікторівні Распутіній, представнику терапевтично-кардіологічної школи міста Вінниця. Ви будете сидіти? Указочку, прошу. Пані Леся, вам слово.
Дякую, шановна Любов Константинівна. Дуже приємно сьогодні бути учасником такого, симпозіуму, який стосується пацієнтів з цукровим діабетом і піднімає дуже багато важливих питань і метаболічного синдрому, і ожиріння, тому що це дійсно дуже нагальна проблема, і ми маємо багато власних напрацювань, будемо, сподіваюся, з ними ділитися на майбутнє. А сьогодні я б хотіла поговорити про пацієнта з цукровим діабетом в першу чергу, але пацієнта гострим коронарним синдромом. І той пацієнт, якого ми обрали, він не просто пацієнт гострим коронарним синдромом, це пацієнт нон-стемі, тобто гострий коронарний синдром без елевації СТ. Чому це так? Тому що саме у пацієнтів з цукровим діабетом ми дуже часто бачимо пацієнтів без елевації сегмента СТ. І це ніяким чином не робить їх більш простішими. Це якраз робить цю групу пацієнтів більш складними не лише для лікування, не лише для вибору лікування, а й для прогнозу. Правда? І ви знаєте дуже добре, що з 2023 року ми маємо уніфіковані підходи до поняття і до ведення пацієнтів гострим коронарним синдромом. В першу чергу наша задача, якщо це пацієнт з STEMI, якомога швидше відправити його на ургентну коронарографію. Якщо це пацієнт нон-STEMI, то наша з вами задача провести стратифікацію ризику, виділити пацієнтів дуже високого ризику серцево-судинних ускладнень і також протягом 2 годин зробити максимальному первинне черезшкірне коронарне втручання. І якщо це пацієнт високого ризику, то таке втручання ми можемо і маємо зробити йому протягом 24 годин. Але що далі? Якщо ми говоримо про лікування, то тут все зрозуміло, тому що маршрутизація і логістика в Україні гострого коронарного синдрому чудово налагоджені. Ви це прекрасно знаєте. Так само, як і величезний розвиток реперфузійної мережі. Але що далі відбувається з цими пацієнтами? Надалі ми маємо пам'ятати, що незалежно від тактики лікування, незалежно від того, STEMI це чи нон-STEMI, пацієнт має обов'язково отримувати групу необхідних препаратів. І серед них я хочу виділити особливо це подвійну антитромбоцитарну терапію і статинотерапію, як два ключових момента, на яких ми маємо з вами акцентувати увагу наших пацієнтів.
Якщо повернемось до рекомендацій, які говорять про подвійну антитромбоцитарну терапію, то з моменту проведення черезшкірного коронарного втручання після нього, а ми саме з вами зараз говоримо, що робити з цим пацієнтом після, він має отримувати комбінацію ацетилсаліцилової кислоти і інгібітора P2Y12 рецепторів. Причому перевага має віддаватись обов'язково тим препаратам, які вважаються потужними інгібіторами P2Y12 рецепторів. Це прасугрель або тікагрелор. І лише при непереносимості ми можемо говорити про застосування комбінації АСК та клопідогрель. І така комбінація, така терапія оптимально призначається на 12 місяців. Чому оптимально? Тому що не можна говорити про кожного пацієнта. Наша терапія в будь-якому випадку є персоніфікованою, і ми про це маємо пам'ятати. Таким чином, оптимальний термін подвійної антитромбоцитарної терапії в таких пацієнтів має бути 12 місяців. Перевагу віддаємо комбінації аспірин з потужним P2Y12 рецепторів. І якщо порівняємо прасугрель і тікагрелор, то, напевне, тікагрелор є більш універсальним, тому що може застосовуватись незалежно від обраної стратегії лікування, незалежно від того, які препарати пацієнт приймав до того, незалежно від віку, статі, маси тіла і супутніх захворювань. Тому є більш універсальним серед потужних інгібіторів P2Y12 рецепторів. А тепер я хочу представити два дуже коротких клінічних випадки. Перший випадок – це жінка, яка звернулася на амбулаторний прийом. Жінка 60 років з типовими скаргами, характерними для стенокардії. З анамнезу відомо, що має артеріальну гіпертензію багато років, перенесла інфаркт міокарда в жовтні 23-го року, була стентована, зробили коронарографію. Правда, стентування її виконали через 4 дня від моменту постановки діагнозу. Ну, на те були якісь причини, вона не була в нашому центрі, вона була в іншому центрі. І прийшла до мене на терапію. Це подвійна антитромбоцитарна терапія клопідогрель і аспірин. Це аторвастатин в дозі 10 мг. На це акцентую також вашу увагу, саме на дозу препарата, нібито вона приймає все. Подвійна антитромбоцитарна, статини є, але що приймає пацієнтка, які дози, також має значення. Вона приймає бета-блокатор вальсартан. Ну, нібито нічого. На що ще хочу звернути вашу увагу? Пацієнтка хворіє на цукровий діабет. І лише з жовтня 23-го року, коли перенесла інфаркт міокарда, вона почала отримувати терапію. Про те, що цукор підвищувався, вона знала. Про те, що це може бути цукровий діабет, вона знала, але лікування не отримувала. І тут ховається ще одна така проблема. Дуже багато пацієнтів з цукровим діабетом, на жаль, ми виявляємо саме під час госпіталізації з приводу індексного серцево-судинного захворювання. Ну, найчастіше це, звичайно, інфаркта. От з такою кардіограмою прийшла пацієнтка з змінами по передній стінці, Представила свій архів документів. Ви бачите, передня міжшлуночкова гілка була закрита, вона була реваскуляризована, стоїть стент. Були залишкові стенози нижче цього стента, вона про них знала, їй говорили, що потрібно робити повторну графію і реваскуляризацію. Звичайно, так як у неї є клініка, симптоми стенокардії, перше, що ми зробили, відправили її на повторну коронарографію. І цей похід уже закінчився постановкою надалі ще стентів в передню міжшлуночкову гілку лівої коронарної судини. І перед нами питання, просте і складне. А що робити з антитромбоцитарною терапією? Що ми можемо їй запропонувати? Адже ми з вами розуміємо, що вибір антитромботичної терапії насправді дуже великий. І так, аспірин клопідогрель отримувала. Ну, я думаю, що ніхто в цьому залі не буде сумніватися, що ми маємо замінити ці пацієнтки на потужний P2Y12 рецептор, тобто комбінацію аспірин і тікагрелор. Чому? Перше, пацієнтка має багатосудинне враження. Друге, пацієнтка перенесла гострий коронарний синдром. Вона має повторну реваскуляризацію протягом останнього року. Ну і те, з чого я розпочинала, пацієнтка має цукровий діабет. Коли ми з вами подивимось на критерії, які ми оцінюємо для оцінки ішемічного ризику, то в першу чергу, чи це пацієнт високого тромботичного ризику, чи помірного, на першому місці серед таких простих клінічних ознак стоїть цукровий діабет. Тому наша пацієнтка, безумовно, є пацієнткою високого тромботичного ризику. І ось це один із метааналізів, де було показано, що пацієнтів нон-стемі, це досить таки великий метааналіз, діагностований цукровий діабет, тобто ці пацієнти вже прийшли з інфарктом у 38% випадків. Ви бачите, який великий відсоток. Да? Ми сьогодні демонстрували наші власні дані, то в реальній клінічній практиці, на жаль, пацієнти приходять десь близько 20-25% діагностовано цукрового діабета. І наявність цукрового діабету – це той фактор ризику, який збільшує смертність як ранню протягом 30 днів, так і за тривалий час протягом одного року цих пацієнтів. Ну, чому це відбувається? Чому ми маємо пам'ятати, що пацієнт нон-стемі, він має гірший в даному випадку прогноз? По-перше, ми пам'ятаємо, що для такого пацієнта з цукровим діабетом характерна підвищена протромбогенність плазми, гіперактивна відповідь тромбоцитів і збільшення факторів прокоагуляції. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, у пацієнта з цукровим діабетом є велика кількість факторів, які призводять до зниження активності метаболіта клопідогреля на фоні діабета. Через що? Через зниження шлунково-кишкового всмоктування, через підвищений гідроліз, Це через стан печінки, це через стан активності цитохромів. І це підтверджено в таких експериментальних дослідженнях, де пацієнтам з діабетом і без діабета давали навантажувальні дози клопідогреля, вивчали фармакокінетику і побачили величезні розбіжності ось цих кривих. Насправді концентрація клопідогрелю пацієнтів з цукровим діабетом була суттєво нижчою. Таким чином, ми маємо пам'ятати, що в такого пацієнта з цукровим діабетом і нон-стемі, безумовно, препаратом вибору має бути потужний P2Y12 рецептор. І дослідження ПЛАТО, про яке кожен день ми з вами чуємо, демонструє нам це. Саме порівняно з клопідогрелем, тікагрелор зменшить смертність від усіх причин, але при цьому, що не менш важливо, не збільшується ризик великих платокровотеч. І хочу ще акцентувати вашу увагу, що в дослідженні ПЛАТО майже 70% пацієнтів це були пацієнти нон-стемі. І так я підсумовую цей клінічний випадок, ми маємо цій пацієнті поміняти комбінацію аспірин-клопідогрель на аспірин плюс тікагрелор. Ну і не хочу ще раз сказати, що маємо збільшити дозу статина обов'язково. Другий клінічний випадок дуже дискутабельний. Ось таким пацієнтом до мене прийшов лікар, привів за руку цього пацієнта. Це чоловік 63 років, який має ознаки серцевої недостатності. В анамнезі у нього не Q-інфаркт міокарда задньої стінки лівого шлуночка, стентований з ще залишковими стенозами, незначними, які не потребують стентування. Отримує гарну терапію базисну тікагрелор, аспірин, розувастатин, пантопразол, бісопролол, раміприл. Із супутньої терапії, зверніть, патології, вибачте, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, сечокам'яна хвороба і ревматоїдний артрит, який він лікує дуже добре, 25 років хворіє на це захворювання, отримує метотрексат і метилпреднізолон. І ось такі руки. Що робити з пацієнтом? Ну, по-перше, це руки пацієнта, які виникли не сьогодні. Це руки пацієнта ревматоїдним артритом, який приймає метилпреднізолон. Чи боятися нам ризику кровотеч в даного пацієнта? Ну, боятись, тому що він приймає метилпреднізолон. Да? Але, з другої сторони, ми маємо пам'ятати другу річ. Наявність системного запалення є додатковим фактором ризику тромботичних ускладнень. Тому вирішити питання стосовно саме антитромбоцитарної терапії в цього пацієнта, це дійсно потрібно подумати. Ось його коронарографія. І питання для всіх, для обговорення, а що ж ми йому можемо запропонувати даному пацієнту? Все-таки після коронарографії стентування 3 місяці пройшло, але пацієнт нон-стемі, пацієнт з діабетом, пацієнт складний, коморбідний пацієнт.
Тому, в першу чергу, ми шукаємо ризик геморагічних ускладнень. Завжди. Коли щось незрозуміло, ми повертаємося до шкал. І ось подивіться, будь ласка, на цю шкалу ризику кровотеч, ну нехай вона буде сьогодні. Насправді, коли ми пройшлись по всіх пунктах і обстежили даного пацієнта, то ми не набрали взагалі ніяких балів, які б свідчили про ризик кровотеч в його випадку. Але все-таки пацієнт має геморагічний ризик, і він зумовлений застосуванням тривалим цієї терапії для лікування ревматоїдного артриту. І саме в таких пацієнтів ми можемо подумати про можливість знизити інтенсивність антитромбоцитарної терапії. Яким шляхом? Перший шлях – це ми можемо зменшити тривалість самої подвійної антитромбоцитарної терапії. І сьогодні ми дуже багато говоримо про те, що ми можемо залишити монотерапію пацієнту дуже високого геморагічного ризику і перевагу маємо віддавати знову ж таки потужним P2Y12 рецепторів, на відміну від ацетилсаліцилової кислоти. Тобто ми можемо залишити цьому пацієнту тільки тікагрелор. І другий шлях – ми можемо змінити потужний P2Y12 рецептор на клопідогрель. Але чи зменшимо ми цим пацієнту ризик кровотеч – велике питання, адже все-таки два препарати антитромбоцитарних у нас залишаються. Таким чином, ми маємо з вами зрозуміти, що перед тим, як приймати рішення щодо відміни, заміни, переходу на антитромбоцитарну терапію у пацієнта з цукровим діабетом, ми маємо пам'ятати, що наявність цукрового діабету – це фактор ризику тромботичних ускладнень. І в першу чергу ми маємо про це думати. Ну, дослідження з тікагрелором як таким одним із еталонних потужних антитромбоцитарних препаратів свідчить про те, що це ефективні препарати незалежно від того, STEMI це чи не STEMI, і незалежно від того, яку стратегію лікування ми застосували – інвазивну чи консервативну. І, звичайно, от як на прикладі останнього нашого пацієнта, для того, щоб все-таки прийняти рішення, нам потрібно динамічне спостереження за пацієнтом. Він має приходити частіше, він має робити обстеження лабораторні, оцінювати рівень креатиніну. Ми маємо дивитися на перебіг цього захворювання для того, щоб прийняти рішення, зменшуємо інтенсивність терапії чи залишаємо таку саму. Таким чином, оцих два клінічних випадки з однієї сторони дуже прості, з іншої сторони вони потребують і завжди є дискутабельними, тому що ми дуже довго обговорювали цей другий випадок. І коли ми куріруємо з вами складного коморбідного пацієнта, а пацієнт нон-STEMI – це завжди складний пацієнт, а особливо з цукровим діабетом – це особливо складний пацієнт, питань ставимо дуже багато. І тут Те, що ми маємо і можемо відходити від загальних принципів, шукати індивідуальну відповідь на питання в кожного пацієнта. Ну, і я б хотіла завершити таким тезою такою, щоб зробити розумний вибір, треба в першу чергу знати, від чого ми можемо відмовитись. От антитромбоцитарна терапія і статинотерапія – це якраз те, від чого ми відмовитись не можемо у таких пацієнтів. Я вам дякую за увагу.
Дякую.